Привіт! Ну що, бувало таке, що відкриваєш документ, а там суцільна стіна тексту. І відразу хочеться його закрити. Сьогодні ми це виправимо. Давайте подивимось, як за допомогою кількох простих прийомів можна перетворити будь-який текстовий файл на щось справді круте і читабельне.
От просто погляньте. Зліва – це той самий текстовий хаос. Його не те що читати, на нього дивитись важко. А справа – зовсім інша історія. Все чітко, структуровано, текст ніби дихає. Саме до такого результату ми сьогодні й прийдемо.
То як же відбувається ця магія? Насправді ніякої магії тут немає, все набагато простіше, ніж здається. Потрібно лише знати про кілька ключових інструментів. Ну що, готові їх освоїти?
Ми сфокусуємось на чотирьох, так мовити, китах форматування. Це такий собі базовий набір інструментів, який допоможе навести лад у будь-якому документі. Пройдемося по кожному з них.
І перше – це, звісно, розмір сторінки. Це наше полотно, на якому ми будемо творити. Найчастіше це стандартний формат А4. Ну, знаєте, звичайний папір для принтера. Це наша відправна точка.
Далі орієнтація. Тут усього два варіанти. Все просто. Або книжкова, тобто вертикальна, як ми звикли, або альбомна, горизонтальна. Вибір тут залежить від контенту. Для звичайного тексту книжкова ідеальна. А от для широких таблиць чи якихось схем альбомна просто незамінна.
А ось це вже цікавіше. Поля. Це не просто якась там порожнеча з боків. Уявіть, що це рамка для картини. Саме поля надають тексту повітря, роблять його легким для сприйняття і, чесно кажучи, додають документу такого собі професійного лоску.
І нарешті нумерація сторінок. Це ж справжній GPS для документа, особливо коли він великий. Завдяки нумерації читач ніколи не загубиться і завжди знатиме, де він є. Дрібничка? Так, але яка важлива.
Так, з теорією розібралися, переходимо до практики. Зараз ми швиденько створимо ту саму ідеальну рамку для нашого тексту. Почнемо з орієнтації та полів.
Змінити орієнтацію – це справа кількох секунд. Потрібно зайти у вкладку «Розмітка сторінки», там знайти кнопку «Орієнтація» і просто вибрати те, що потрібно – книжкова чи альбомна. От і все.
А ось і така собі шпаргалка про розмірах полів. Це, можна сказати, професійний стандарт. Зверніть увагу, ліве поле завжди трохи більше, десь 2,5 см. Це щоб залишити місце для зшивання. А решта трохи менші. Так і простір використовується ефективно, і текст виглядає охайно.
Рухаємося далі. Тепер подбаємо про навігацію. Додамо номери сторінок, щоб у нашому документі було легко орієнтуватися.
І це теж дуже просто. Заходимо на вкладку «Вставлення», там шукаємо групу «Колонтитули» і тиснемо на номер сторінки. Програма все зробить автоматично. Наше завдання – лише обрати, де саме цей номер буде стояти. І тут є варіанти. Можна розмістити номери вгорі, внизу чи навіть збоку, на полях. Класика – це, звісно, внизу сторінки, по центру або справа. Але ніхто не забороняє експериментувати.
Гаразд, а тепер переходимо на наступний рівень. Колонтитули – це така собі вишенька на торті, яка додає документу справжнього професіоналізму. Це ніби фірмовий стиль на кожній сторінці.
Так що ж це таке? Колонтитули – це спеціальні зони вгорі та внизу сторінки, в яких будь-яка інформація буде автоматично повторюватися на кожній сторінці. Це неймовірно зручно.
І що ж туди можна помістити? Та що завгодно. Номер сторінки, звісно, а ще назву документа, ім'я автора, дату та навіть логотип компанії. Це чудовий спосіб забрендувати свою роботу.
А тепер барабанний дріб. Настав момент істини. Давайте подивимося, як змінився наш документ після того, як ми застосували ці прості, але дуже потужні інструменти.
Просто подивіться на це ще раз. Зліва те, з чого ми почали. Справа – фінальний результат. Ну різниця ж колосальна, правда? З'явилася чіткість, структура, професійний вигляд. І все це завдяки кільком правильним налаштуванням.
І ось, мабуть, найголовніша думка. Добре форматування – це не просто для краси. Це, в першу чергу, прояв поваги до читача. Це турбота про його час, його зручність і його очі.
Тепер усі інструменти у ваших руках. Тож наступного разу, коли доведеться працювати з текстом, згадайте про ці поради. Адже тепер можна створити не просто документ, а справжній маленький шедевр. Цікаво, яким він буде.